Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми продовжуємо тему Різдва Христового. І насамперед мені хочеться звернутися до всіх, хто нас дивиться, словами гарного дуже поета Михайла Плосковітова. Ви знаєте, ці слова мене особисто дуже вразили. Сподіваюсь, що й вам вони не будуть байдужі. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Вражаюче, чи не так? А я далі про Різдво. Виявляється, що і досі не всі таємниці народження Христа роз'яснено, розгадано, але те, що прихід Христа – це є ключовою подією всієї світової історії. Бо ж дивіться, період історії ділився, ділиться на до народження Христа і після народження Христа. Але з людської пам'яті стерлося, з літописів також стерлося, де, коли, в яку пору Діва Марія народила Ісуса Христа. І Перші християни майже, не майже, а до третього століття Різдва не святкували. Ви ж дивіться, як довго. Тоді взагалі не святкували, не відзначали днів народження. То як було знати той день? Християни взагалі переслідувались, їх вважали державними злочинцями, їх жорстоко карали і катували. Аж коли імператор Костянтин в Римі не одержав з небес цікаве дуже послання, скажем так. Він воював, його армія вже знесилилась. Він бачив, що перемоги не може здобути із, над ворогом. І тут йому сниться сон, сниться в небі хрест, а поруч слова: з цим знаком переможеш. Вранці він стає і пропонує своїм воїнам намалювати на щиті хреста. І перемога була за Костянтином та його армією. Згодом він з Риму переносить столицю у Візантії, будує місто Константинополь, і Різдво Христове стає державною релігією. Бачите, як буває. А далі, а далі дату народження Ісуса Христа двадцять п'ятого грудня вирахував, встановив, що правильно назвати єпіскоп Карфагену святий Кіпріан. Він народився в двісті п'ятдесят восьмому році. І цієї дати дотримується більшість християн в усьому світі, дотримуються греки, е, греко-католики. І це, ви знаєте, дуже доцільно, тому що наші пращури у свій час двадцять п'ятого грудня відзначали величне свято року Коляду, коло, день народження молодого Бога Сонця, який долав темряву, який світло народжував. Бо ж правда, починаючи з двадцять другого грудня, день починає збільшуватись, а ніч зменшується. Світло перемагає. От з тієї пори, двадцять п'ятого грудня, в цьому році і ми з вами по всій Україні відзначаємо це величне всесвітнє свято. Нехай воно приносить мир, спокій, задоволення, радість і кожному здоров'я, бо це дуже важливо. Шануймося, зустрінемось.